Доброго дня, шановні ветерани війни в Афганістані, шановні учасники бойових дій на території інших держав, гості та всі присутні у цій залі. На підтримку ініціативи громадських організацій та з метою вшанування громадян України, які виконували військовий обов'язок на території інших держав, згідно указу Президента України про День вшанування учасників бойових дій на території інших держав від одинадцятого лютого дві тисячі четвертого року, п'ятнадцятого лютого в Україні встановлено Днем вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Сьогодні всі ми відзначаємо знаменну дату – тридцять п'яту річницю виведення радянських військ з Афганістану. І це вже стало традицією вшановувати всіх учасників бойових дій на території інших держав. З кожним роком все далі історія віддаляє нас від вогняних років афганської війни. Але ми не вправі викреслити з нашої пам'яті героїчні подвиги, приклади мужності і вірності військовому обов'язку, які продемонстрували тисячі відданих синів і дочок України, долею одягнених у солдатські шинелі. Сьогодні святковий і одночасно трагічний день. Дякуємо нашим воїнам-захисникам та захисницям, що ми завдяки вам сьогодні зібралися у цій залі. Дякуємо за кожний день вашої героїчної боротьби, за мужність, патріотизм та захист нашої України від російської навали. З давніх давен український народ підтримує священну традицію вшановувати пам'ять про бойові подвиги кращих синів і дочок, які сповна виконали свій військовий обов'язок. І сьогодні ми зібралися тут з нагоди відзначення тридцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану. До вітального слова запрошуємо П'ятихатського міського голову Гілала Ісаєва.
Шановні ветерани афганської війни, учасники бойових дій на території інших держав. Сьогодні ми зібралися, аби засвідчити глибоку повагу українського суспільства до людей, яким довелося виконувати нелегкий інтернаціональний обов'язок в Афганістані та інших країнах світу. Участь наших співвітчизників у бойових діях в Афганістані та в інших гарячих точках світу є для нас школою мужності та героїзму і водночас національною трагедією, адже за роки воєнних дій у далеких війнах загинули та пропали безвісти тисячі українців, серед них і наші земляки. Кривава десятирічна війна в Афганістані залишила важкі спогади, омила сльозами родини, що чекали їх вдома.
Ми поділяємо всі біль з тими, хто на чужині втратив своїх побратимів і земляків, рідних та близьких, дітей і чоловіків. Схиляємо голову перед всіма живими і неполеглими, перед ветеранами, які пройшли пекло афганської війни, та перед тими, хто захищав і нині захищає найвищий ідеал добра. Вічна і світла пам'ять полеглим. Багато воїнів-інтернаціоналістів і сьогодні з честю виконують свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи від окупантів рідну землю та з кожним днем наближаючи перемогу. Дякую їм за це. Дякую всім нашим захисникам і захисницям, які нині відстоюють цілісність, незалежність і свободу України під синьо-жовтим прапором. Шановні ветерани-інтернаціоналісти, сьогодні, у день тридцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану, я щиро бажаю кожному з вас, щоб біль війни назавжди залишався у минулому, щоб ваше життя було наповнено щастям, добробутом та успіхом, а на українських землі повернувся мир і благополуччя. Міцного здоров'я вам і вашим родинам, достатку та впевненості в завтрашньому дні, мирного неба усім нам і перемоги. Слава Україні та її героям! Дякую.
А зараз розпочинаємо церемонію нагородження та запрошуємо міського голову для вручення нагород. З нагоди тридцять п'ятої річниці з дня виведення військ з Афганістану П'ятихатський міський голова Гілал Ісаєв висловлює свою вдячність та подяку за мужність, стійкість та вірність військовому обов'язку у локальному збройному конфлікті учасникам бойових дій Железняку Олександру Олександровичу, Карвацькому Анатолію Казимировичу, Безуглому Віталію Івановичу, Поночовному Павлові Павловичу, Козаку Сергію Володимировичу, Шокотько Володимиру Анатолійовичу. Карпенко Сергію Івановичу. Пам'ятною медаллю тридцять п'ять років виводу військ з Афганістану нагороджується Безуглий Віталій Іванович. Береба Сергій Анатолійович. Білик Сергій Петрович. Гутман Олександр Карлович. Двірник Олександр Васильович. Євдокімов Віктор Леонідович. Железняк Олександр Олександрович. Капінус Сергій Іванович. Карвацький Анатолій Казимирович. Карпенко Сергій Іванович. Кислий Сергій Віталійович. Кривохат Олександр Григорович. Кирилічев Олександр Іванович. Козак Сергій Володимирович. Козачок Микола Анатолійович.
Ліпкус Олександр Миколайович. Лучко Сергій Володимирович. Лук'яненко Сергій Анатолійович. Малоок Володимир Іванович. Мостика Олександр Георгійович. Мініч Михайло Володимирович. Поночовний Павло Павлович. Полівчук Микола Іванович. Сторчеус Микола Єгорович. Тимошенко Петро Степанович. Хорунжий Олександр Іванович. Христан Олександр Михайлович. Шокотько Володимир Анатолійович. Шулдик Віктор Михайлович. Ютченко Олег Володимирович.
Дякуємо. Дякуємо голові П'ятихатської міської ради Гілалу Ісаєву та його команді, які в самий короткий термін знайшли кошти на придбання медалей до тридцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану. Афганістан. Це далека мусульманська країна, але вже тридцять п'ять років у нашій свідомості ця країна асоціюється з болем втрат, людським лихом, справжнім пеклом, до якого потрапили наші земляки, юнаки, яким ледь-ледь виповнилось тоді двадцять років. По-різному зараз оцінюють події тих років. Різне бачення афганської війни, її наказів і військових операцій тими, хто їх виконував. Для нас це взагалі події, які відбулися в іншій державі, але учасниками яких були наші батьки, родичі, земляки. І тому для них і для нас Афганістан – це страшна пам'ять страшної війни, уроки якої мають бути засвоєні нашою молоддю і політиками, щоб ніколи не повторюватися. Війна безжально перекреслила тисячі молодих життів, переінакшила надії, плани, понівечила тіла і долі. Як захлинався бій останній і ущугав вогонь атак. Упав юнак в Афганістані, двадцятирічний мій земляк. Упав, з очей падали зорі, темніла неба пелена. О Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна. Сьогодні ми схиляємо голови в хвилині мовчання перед подвигом, мужністю, витримкою та пам'яттю загиблих воїнів, наших земляків, які захищали наші кордони в цій неоголошеній війні з Росією, та воїнів-інтернаціоналістів, які не вернулися живими до батьківських осель. Священною є пам'ять про ваш героїзм, мужність при виконанні інтернаціонального обов'язку, готовність платити найдорожчу ціну своє життя. Низький, доземний уклін усім тим, хто віддав своє життя за наше щасливе майбутнє. Вічна пам'ять воїнам, які загинули до кінця виконуючи свій військовий обов'язок.
Молімося за душі полеглих братів в Афганістані та за теперішніх захисників Батьківщини. Чимало літ минуло відтоді, як вивели з Афганістану радянські війська. Але рани цієї війни кровоточать і досі. Не можуть матері забути загиблих та покалічених синів, а дружини та діти своїх чоловіків і батьків. Ми маємо знати про страшні події безглуздої афганської війни і пам'ятати, що серед нас живуть люди, які стали учасниками тих воєнних подій. І ми маємо пишатися вашою мужністю, героїзмом та подвигом. Ви завжди для всіх були і є прикладом відваги, зразком людей, для яких обов'язок – це не просто слово, а норма поведінки та суть життя. Зі всіх сучасних збройних конфліктів афганська війна була найкривавішою до сьогодні. Її тінь торкнулася майже кожної української родини. Війна в Афганістані тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. дві тисячі двісті тридцять вісім днів, більше дев'яти років. Всього через горнило Афганістану пройшло близько шістсот двадцять тисяч радянських військовослужбовців і двадцять одна тисяча цивільного персоналу. З них чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три чоловіки загинули, чотириста сімнадцять пропали безвісти. З них більше сто шістдесят тисяч українців, де три тисячі триста шістдесят загинули, в тому числі шістдесят вважаються зниклими безвісти або такими, що потрапили в полон. Поранення отримали більше восьми тисяч українців. З них чотири тисячі шістсот вісімдесят сім чоловік повернулися додому інвалідами. Із сімдесяти двох чоловік, удостоєних за роки афганської війни звання Герой Радянського Союзу, одинадцять українців. Час непідвладний викреслити з нашої пам'яті героїчні подвиги, приклади вірності військовому обов'язку, що продемонстрували тисячі синів і дочок України, яким довелося нести нелегку військову службу в горах Афганістану.
Подвиги учасників бойових дій – це та велика і велична правда історії, яку не спотворити і не перекреслити жодними змінами у сучасному мінливому світі. Це взірець реального, дієвого патріотизму для кожної чесної людини і свідомого громадянина, наочне свідчення єдності всіх поколінь нашого народу. На жаль, з року в рік вас в бойовому строю залишається все менше і менше. Ветеранам, що завітали до нас сьогодні, випав щасливий квиток. Їм випало жити. Вони повернулись до рідного дому, впорядковують рідну українську землю. Багато нагороджено орденами і медалями. Кожен з них найкраще розуміє ціннісність людського життя і сутність мирного існування. Кожен знає, як боляче оплакувати втрати. Кожен із них чесний перед власною совістю і світлою пам'яттю загиблих. Для кожного з них нагороди батьківщини є незабутньою пам'яттю про суворі дні війни, про безкорисливу дружбу і вірність військовому обов'язку. Афганістан, твоя війна – це сльози братів, сестер і ледь живих батьків. Жахлива спека і страшні морози навіки в пам'яті відважних юнаків. Війна – це смерть, яка забирає найдорожче у людини її життя. Війна – це каліцтво, як духовне, так і фізичне. Війна – це справжній ад. Можна побудувати дороги, нові міста, зорати поле і посіяти зерно, підняти господарство. Але примусити битися серце у мертвої людини неможливо. Залікувати зранену душу, не залишивши величезного рубця, неможливо. Не бачити страхітливих снів, коли йдеш у бій і втрачаєш друга, неможливо. До слова запрошуємо голову Української районної організації спілки воїнів-інтернаціоналістів, учасника бойових дій в Афганістані Олександра Железняка.
Доброго всім дня, шановні воїни-інтернаціоналісти, шановні гості присутні. Приєднуюся до всього сказаного, то, що сказав ведучий. Хочеться спочатку в велику вдячність подякувати і нагородити від спілки ветеранів Афганістану активних учасників, які беруть участь в, в, во всьому, при прибиранні пам'ятника в, в нашому офісі, і нагородити їх грошовою допомогою. Це Бареба Сергій Анатолійович.
Євдокімов Віктор Леонідович. Кривохат Олександр Григорович. Немає. Полівчук Микола Іванович. Тимошенко Петро Степанович. Хорунжий Олександр Іванович. Шановні друзі, хочеться, знаєте, що сказати? Хочеться передати нашому, нашій владі, яка вийшла в Україні, в Києві, та, яка хоче зараз, зараз забрати в нас пільги, які вони вже й так порізали до невозможності. Хочеться їм передати, що історія, да, може скаже, хто Радянський Союз тоді посилав нас туди воювати. Ну це історія. Історія за... Вона оплакана кров'ю, этот, оплакана сльозами матерів, батьків, братів, сестер. Хочеться їм передати, що, будь ласка, ми зробимо все возможно і невозможно, аби ми будемо відстоювати свої права, щоб не останні роки, які ми живемо, по чому я це кажу, тому що самий молодший учасник бойових дій Афганістана, йому п'ятдесят чотири роки. Через десять-п'ятнадцять років уже, я думаю, в цьому залі буде по пальцям перечислити, скільки нас осталося. І хочеться побажати їм, щоб вони все-таки історію пам'ятали, шанували, тому що е, нас посилали не по своїй волі, а нам приказали, і ми виконували свій обов'язок, виконували свій інтернаціональний долг. В завершення хочу подякувати голову міської Ісаєву Гілал Міргасяновичу за те, що вони в короткий термін знайшли кошти, провели цей захід, виділили кошти, бо ми подали заявку дуже пізненько, но велика вам подяка, що в тридцятип'ятиріччя ви знайшли цю можливість провести цей захід. І вашій команді також.
Подякувати Людмилі Петровні Прокопенко, П'ятихатської ветеранської громади ветеранів, за сумлінну працю, за те, що вона підтримує нас, афганців. З нами вона тісно працює і її команда. Учора ми розвозили продуктові набори матерям-вдовам, жінкам-вдовам, які наші афганці загинули. Подякувати ведучому, подякувати районному будинку культури за цей е, прекрасний захід. Подякувати всім вам, хто сьогодні присутній, хто прийшов не в, на наш захід вшанувати пам'ять. Хочу всім побажати, перше все, це здоров'я, міцного здоров'я, щоб це здоров'я, хоча б яке воно в нас є, воно щоб нас не покидало. По-друге, мирного неба, щоб швидше ця війна закінчилася, тому що кожен з нас бажає тільки цього. Побажати натхнення, мужності, терпіння. Мирного неба, всіх зі святом. Дякую вам велике.
Шановні воїни-інтернаціоналісти, прийміть найкраще побажання у зв'язку з тридцять п'ятою річницею закінчення бойових дій в Афганістані. Від усієї душі бажаємо вам і вашим родинам добра і щастя, миру, достатку, міцного здоров'я і довгих років життя. Успіхів вам у всіх ваших справах. На цьому наш захід, присвячений Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав та тридцять п'ятій річниці виводу радянських військ з Афганістану, оголошується закритим. Просимо всіх присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам, віддати дань пам'яті та шани загиблим в Афганістані. Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні разом з нами. Бажаємо всім миру та здоров'я. На все добре!
Не Жди мене, матусю золота, вже не прийду я знов на рідний наш поріг. Між нами дим і темрява густа, і спека злих пустель підступних і німих. У тім краю, у пастці кам'яній, нас чатувала смерть, підступна і німа. Тоді був бій, тяжкий нерівний бій, і раптом спалах біль, і ось мене нема.